Всім привіт! Зараз я знаходжусь в своїй тепличці. Буду вдячний вам за лайк і підписку на мій YouTube канал. А зараз трошки поділюсь своїм опитом, як я борюсь в такій теплиці з шкідниками без допомоги різних хімікатів, а таким менш-більш гуманним і нешкідливим способом. Так як в мене є тепличка, тут тепліше набагато і всі миші, кроти лізуть, підривають мені часто кущі. Як бачите, пусті лунки. І там досить багато. Це все за зиму попід'їдали миші або кроти. І ці кущі просто посохли. Отак ніби кущик зверху зелений, а перевертаєш знизу, він отак повністю під'їджений. Бачу, що це критиці під'їли або миші. Ну, часто ще так об'їдають хрущі, личинки хруща, але так як зараз ще холодно, їх нема, то це мені наробила миш. І я зараз покажу, як я з нею борюся таким простим методом з допомогою карбіту і баклажки з водою. Я беру отаку баклажку просту, в кришку вкрутив фітінг, такий пропускний шланг, пропускний кран і такий кусок шланга. Відкручую. Зараз відкручу. Отак тут просверлив, закрив, так, щоб менш-більш було герметично. Набираю в баклажку трошки води і беру кусок такого, як карбід. Зараз я цей карбід кидаю туди, закручую кришкою. І коли тиск вже назбирується тут, я цим кінцем запихаю отак в лунку, де йде до миші. І тут чимось так глиною опресовую, і воно під тиском назбирується, по шлангу тисне туди, відповідно, той газ, який вже розходиться по всіх каналах, і відповідно ту миш або крота задушує. Це такий самий простий народний метод, тому що хімію застосовувати досить опасно, щоб не було потім ніяких отравлень на клубніці. А цей газ зайде, зможе втравити мишку чи крота. Добре, не зможе, так миш уже втікне з тих каналів і, можливо, вже вертатись не буде після такої газової атаки. Так що зараз заправлю і приблизно покажу, як воно буде тиснути туди газ. Отак я залив, кинув туди карбід, він так там бурлить. І шланг пропустив в той отвір, тут глиною запресував. І зараз, коли воно трошки набере тиску, буду кран відкривати і запускати туди в лунку газ. Тому що беруть воду, лиють туди в лунку, кидають кусок карбіту, але воно замулює. А коли отако під верхом тиск назбирається отак, Спустив, і всі газ пішов туди в лунку. Знов перекрив, трошки набралося тиску, знов спустив. І таким методом потрошки стравлюю і заповнюю повністю всі канали, які тут миш або кріт нарив, тим газом, від якого вона або втікає, або душиться. Так що отакий простий метод, без хімії і менш більш гуманний, тому що миш має чи кріт можливість втікти. А якщо вже не втікне, то відповідно задушиться. Але боротися з тим треба, тому що вони дуже велику шкоду роблять. Дуже багато он попід'їдало кущів, таких, що, ну, треба зараз наново засаджувати. І буду вже приступати в цій теплиці також для чистки. Ота як отут десь зайшло і повністю підряд всі кущики проїло. Я вже тут попід бок дирки понаходив їхні і туди вже так шлангом трошки їх позапускав. Ще тут так же само. От зараз банка набрала такий тиск, і я спустив туди газ в лунку. І воно потрохи їм там давить. Отакий простий метод. Кому таке сподобалось рекомендація або опит, ставте лайки. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал. Далі будуть ще, можливо, комусь інтересні відео. Так що всім дякую за перегляд. Всім пока.